Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Доброго дня. І ми обговорюємо нагальні теми, які турбують суспільство. Ми говоримо про те, чим, власне, ми живемо. А 30 листопада, якщо я не помиляюсь, 3 і 4 грудня ці дні позначені в календарі. Ну, я не можу сказати, що це свята, але принаймні там написано, що це день захисту інформаційної безпеки, це день комп'ютерної безпеки, день комп'ютерної графіки, день інформатики і, можливо, ще чогось. Якщо я не правий, то мене виправить чарівна жінка, яка сьогодні завітала до нашої студії, завідувачка комп'ютерним відділенням Вінницького технічного фахового коледжу, пані Наталія Щегоцька. Доброго дня.
Доброго дня, я вітаю всіх. Вітаю в першу чергу з нашим професійним святом. Вітаю свій колектив Вінницького технічного фахового коледжу, студентів, викладачів фахових дисциплін, адже ми затребувані і це наше свято.
Тобто це ваше професійне свято. Я перелічив декілька днів, але яке з них можна виокремити, яке найголовніше, яке, можливо, другорядне, чи всі мають одну вагу?
Абсолютно всі, тому що всі професії в сфері IT є затребувані, і ми можемо сміливо святкувати абсолютно всі. І безпека, і графіка, і програмування, тобто це все стосується сфери IT наших випускників, наших студентів.
От якраз, пані Наталя, дійсно, ми вже є не те, що споживачі, да, інформаційних технологій, я думаю, що ми вже інтегровані настільки в них, що маємо і професійні свята, маємо про них говорити. Це взагалі-то це частина нашого життя. От наскільки, на вашу думку, інформаційні технології, комп'ютерні технології сьогодні, яку роль вони відіграють в житті кожного з нас?
На мою думку, і я думаю, абсолютно кожен з нас погодиться, ми не мислимо зараз життя без інформаційних технологій. Це побут, це спілкування, це черпання інформації, яка так необхідна нам сьогодні. Це в першу чергу робочі наші процеси, адже ми, як освітяни, на сьогоднішній день є в таких умовах, що без інформаційних технологій, без спілкування в інтернет-мережі ми не можемо викладати свої дисципліни, які на часі є в більшості дистанційно. Тому інтернет, інформаційні технології і спілкування.
Життя змусило навчитись і навчити нас один одного, дійсно, бо ще 2 роки тому ми навіть і не думали собі, що доведеться нам проводити саме комплексно, я маю на увазі, навчальні процеси в онлайн.
Життя змусило
Я розумію, що були зум-конференції, можливо, там були якісь спілкування в скайпі, це вже на побутовому рівні.
Але коли ми вже інтегрувалися саме в процеси освіти, саме в виробничі процеси, то це виводить нас, напевно, на якийсь інший рівень.
На необхідність.
На необхідність, так. Чому ми говоримо сьогодні про комп'ютерну безпеку? Чому ми сьогодні говоримо про безпеку в інтернеті? Це тому, що надзвичайно багато інформаційної цієї навали, цієї хвилі, і нам треба розібратись, зрозуміти, що правильно, що ні, що правда, що брехня. Що нам треба зробити, щоб убезпечити себе?
Ну, в першу чергу, на мою думку, і це думка всіх фахівців на сьогоднішній день, це фільтрувати ту інформацію, яка в нас є. Адже ми маємо обізнаність інформаційну, ми обізнані в просторі. І для того, аби сприймати ту інформацію, яка дійсно є важлива, ми маємо навчитися не звертати увагу на ті спами, на ту рекламу, на ту інформацію, яка дається нам з неперевірених джерел. Обов'язково от нашим студентам ми говоримо, перш ніж говорити про те, що дійсно так, ви маєте звернутися до першого джерела і перевірити, знайти перше джерело, вміти його знайти, і тільки тоді далі перепощувати інформацію, якщо це пост в соціальних мережах, або ділитися з цією інформацією будь з ким, аби не заполоняти такою неправдивою інформацією наш простір.
Угу. Знайти його, по-перше, так, да. Угу. Тобто, щоб не стати, скажімо, наступним транзитним джерелом, так би мовити, розповсюджувачем цієї інформації, так, фейків, так, і відповідно вже отримати відповідальність на себе.
Так, таких фейків.
Ну, це ми говоримо, скажімо так, за гуманітарний бік справи, да? Ми говоримо про інформаційну безпеку.
Мгм.
А якщо ми будемо говорити про технологічну безпеку, то ми знаємо, що є багато вірусних інструментів, є багато технологічних і технічних засобів, і там різноманітних ботів, роботів, машин, які шкодять просто комп'ютерному процесу. Як з ними боротися?
Ну, в першу чергу з ними боротися можливо лише спеціалізованим програмним забезпеченням, яке має бути в кожного. Що стосується захисту інформації як такої, то саме наші студенти вивчають профільну таку дисципліну захист інформації. На цій дисципліні особливо звертається увагу на захисті за допомогою криптологічних механізмів. І крім програмного забезпечення, потрібно також вчитися інформативно фільтрувати всі повідомлення, які приходять до вас на персональний комп'ютер. Якщо ми завантажуємо якісь нові програми, то це мають бути лише ліцензовані програми з перевірених джерел, а не завантажувати абсолютно все для роботи.
Як кажуть, крякнуті, да, у нас в слензі є крякнуті програми, да?
Так.
Тобто ваші студенти, ну і майбутні спеціалісти, вони мають орієнтуватися, скажімо, ну, примітивно кажучи, не лише які кнопки натискати в той чи інший момент, а лише мислити, ще й аналізувати ситуацію і сприймати цю інформацію, виявляти її на фейковість чи правдивість.
Так, і абсолютно погоджуюся. Це має бути детальний аналіз, аналітика тієї інформації, яка в нас є, аналіз першого джерела, чи дійсно він може, ну, наприклад, якщо ми аналізуємо якусь інформацію в сьогоднішній день, то перше джерело, якщо є, то ми маємо також проаналізувати, чи може таке першоджерело от саме публікувати таку інформацію, чи воно взагалі існує.
Чи воно взагалі існує? От якщо воно да, це можливо бот, можливо, це машина працює.
Так.
Ми ж є свідками того, що відбувається процес, скажімо, інтелектуалізації, якщо можна так сказати, ось цих механізмів. Це ж все ж таки комп'ютерні програми, але вони набувають якогось інтелекту штучного. І ми відчуваємо, що робототехніка та ж сама крокує набагато, прогресує дуже серйозно на сьогоднішній день. Ось ця сфера IT-технологій, ця сфера комп'ютерних технологій стає найбільш популярною на сьогодні серед молоді. І дійсно, ну, якщо не запитати там своїх дітей, своїх хлопців, дівчат, ким хочеш бути, ну, звісно, айтішником. Наскільки сьогодні навчальна база і комплекс дисциплін, які викладаються у Вінницькому технічному фаховому коледжі, от відповідають певним стандартам європейським в галузі освіти?
Ну, <clears throat> в цілому хотіла зробити акцент на тому, що в нас спеціальність, яка в коледжі, це комп'ютерна інженерія. А комп'ютерна інженерія – це в першу чергу вивчення і програмного забезпечення, і апаратного забезпечення. Тобто ми не можемо сказати, що наші випускники – це виключно будуть менеджери з проекту, чи це будуть програмісти, чи це будуть інші фахівці. Вони вивчають комплекс дисциплін фахових, які дозволяють їм і обслуговувати комп'ютери, це дисципліна так, працювати з залізом, да, архітектура периферійних пристроїв і комп'ютерів.
Угу. Ну, тобто працювати з залізом, так, простіше кажучи, так. Мережі і таке інше.
Комп'ютерні мережі також одна із фахових дисциплін, яка вивчається в коледжі.
Угу.
Звичайно, найбільш такою популярною дисципліною вивчення в студентів є програмування. Мови, які вивчають, це C# і C++. Також вивчається дисципліна цікава для студентів бази даних і, відповідно, <clears throat> програма, яка використовується, це MySQL.
Тому от можу сказати, що комп'ютерна інженерія – це така широка, розгалужена спеціальність, яка дозволяє бути і менеджером з проєктів, і програмувати, і бути розробником, і тестувальником, і в цілому аналітиком, і бізнес-аналітиком.
Розгалужена спеціальність, так. Тобто навіть в цих таких галузях можна себе реалізувати, будучи студентом, ну а згодом і випускником.
Так. Так.
А наскільки, скажімо так, запрограмований подальший шлях ваших випускників? Тобто це може бути університет, чи це може бути якийсь інший навчальний заклад, чи вже дитина, яка випустилася, ну не дитина вже, а доросла людина, а вона може вже працювати за спеціальністю.
Угу.
Чи є затребуваність, скажімо?
Якщо говорити на практиці, то впродовж останніх років студенти наші третього курсу і четвертого курсу вже спокійно працюють в провідних компаніях Вінниці і тих компаніях, які мають закордонні вкладення і інвестиції в нас в Україні. На рівні джуніора це точно. Вони вміло і вдало поєднують навчання саме з роботою за фахом. І тому сказати, що необхідність навчатися в вищих навчальних закладах для цієї спеціальності наскільки важлива, ну, я би не сказала, тому що бути фахівцем в IT-сфері в нас достатньо багато є наданих можливостей для студентів, і вони практично відсотків 60 працюють уже на випускових курсах.
Угу.
От в цьому я бачу перевагу саме в нашому навчальному закладі.
Поєднуючи і навчання, і виробничу практику, ну, виробничу практику, яка вже є роботою, врешті-решт, високооплачуваною.
Вони поєднують навчання і виробничу практику. Да, високооплачуваною.
А чи можете навести приклади підприємств або галузей, сфер, де вони можуть реалізувати себе сьогодні в Вінниці?
На сьогоднішній день велика кількість студентів працює в компанії EPAM. Укладені угоди в нас про співпрацю з компаніями Ліана, також
Ну, тобто це IT, комп'ютерні, да, відомі.
Катран, да, Катран фірма.
Угу.
Знаю точно, що яка ще особливість нашого навчального закладу, наші викладачі є практиками. І, наприклад, Андрій Михайлович, який викладає програмування, викладає також і веде лекції на ЕПАМі, то він практикуючий наш фахівець.
Угу. Тобто в нього, скажімо так, і база і теоретичних знань, і практичних знань, він може так здійснювати обмін.
І практичних, да. Це дуже особливо важливо. Має бути і практика, і не лише теорія, більше практики, я вважаю.
Це найпопулярніша спеціальність у вашому коледжі на сьогодні? Чи все ж таки ще є інші, куди йдуть діти, подають документи навчання?
Найпопулярніше.
Найпопулярніше. Я думаю, що серед подібних навчальних закладів це також сьогодні прогресивна спеціальність.
Прогресивна спеціальність. Маємо великий конкурс на вступ до навчального закладу. Тому в цілому ми, звичайно, працюємо в напрямку залучення додаткових абітурієнтів, популяризуємо спеціальність серед школярів. До речі, ми започатковуємо в цьому році конкурс творчих робіт з графіки серед школярів для того, аби їх залучити якось до навчання в коледжі. Ми завжди радо їх зустрічаємо в нас в стінах коледжу. І ще хотіла б додати такою особливістю в нас. Ми намагаємося максимально залучити студентів до активного життя. Ну, знаючи, що це айтішники, комп'ютерщики, вони люблять працювати в комп'ютері, спілкуватися виключно через соціальні мережі.
Угу.
Ми це враховуємо і максимально їх залучаємо до якогось активного життя, спілкування офлайн.
Офлайн, скажімо.
І починаючи з 1 вересня ми вивели на очне навчання і перші курси, і треті курси мого відділення. Тому я вважаю, що це є дуже позитивним таким результатом. Діти спілкуються вживу.
Це дуже важливо. Це дуже важливо.
І
Я вам поясню, чому я посміхаюсь, тому що дійсно, от якось роками, особливо за ці роки, коли була і пандемія ковід, і зараз, на превеликий жаль, війна, а діти взагалі забули, що таке спілкування, що таке реальне навчання, живе спілкування. І образ, знаєте, як жартують, образ айтішника вже склався таке, що це дитина заросша з півлітровою пляшкою Кока-Коли і попкорном, яка сидить днями і ночами, днює і ночує в цьому в інтернеті, в комп'ютері, і взагалі її не цікавить оточуючий світ. От дійсно, заходи на соціалізацію дітей. А ви їх готуєте в фаховому напрямі, чи взагалі це може бути якісь екскурсії, чи творчі конкурси, про які ви щойно сказали, чи, можливо, там навіть, ну, там банальна дискотека?
<clears throat> абсолютно ви праві, це не виключно фахові якісь заходи, а і такий загальний соціальний розвиток, соціалізація наших дітей. Тому що ми зіштовхнулися з тим, наші першокурсники прийшли зі шкіл, і останніх 2 роки навчання вони сиділи вдома.
Фактично їх не було, так.
Вони не мали цієї можливості спілкуватися, приймати участь в різних заходах, гуртках, поїздках. От Вже друга поїздка від коледжу до Польщі. Наші студенти поїхали на відпочинок. Це також для них є позитивно, важливо, і ми досить багато заходів саме проводимо в напрямку соціального такого і духовного, морального виховання дітей.
Скажіть, будь ласка, пані Наталі, ми говоримо сьогодні, ну, згадуючи ці професійні дні, які відзначає ваш фах, скажімо, представники вашого фаху, ми також говоримо про безпеку дітей в інтернеті. Свого часу, коли інтернет став надзвичайно розгалуженим, ну, я вважаю, що це десь період з 2010 року, коли дійсно він вже досить таки плідно і глибоко ввійшов в наше життя, ми почали задумуватись, замислюватись про те, як убезпечити нашу малечу, ну, я маю на увазі там 8-10 років плюс, від негативних впливів інтернету. Які інструменти, які засоби сьогодні застосовують ваші колеги, застосовуються які технології для того, щоб дійсно дитину на самому початку убезпечити і, знаєте, не дати їй втратити інтерес, здоровий інтерес до цієї роботи?
Я <clears throat> як мама хочу сказати, що кращим засобом, ніж переключити увагу дітей на іншу роботу, ми поки що не знайшли. Тобто обмеження в часі, програмне забезпечення, яке встановлюють на комп'ютері антиблокувальне, що блокує різного роду спам, реклами і так далі.
Сайти, спами, да. Угу.
Це все дуже добре, це є технічні засоби, наші технічні можливості, але в першу чергу ми маємо наших студентів і наших дітей зацікавити іншими справами, зацікавити гуртками, зацікавити спортивними секціями. В нас їх дуже багато в коледжі, гуртки, спортивні секції – це ті, які працюючі, і вони є абсолютно безкоштовні для студентів. Теніс, футбол, волейбол, баскетбол, греко-римська боротьба, тобто всі абсолютно себе.
Ну, тобто можна реалізувати себе абсолютно без проблем, окрім того, що є IT-технології, комп'ютерна справа, ще можна і жити життям, як кажуть.
Так. Да. І я вважаю, що програмне забезпечення, яке дозволяє блокувати всі наші негативні реклами, спами, повідомлення, це дуже добре, але батькам я б радила, і всі ми це знаємо і робимо, потрібно зацікавити дітей іншими справами, які б їх розвивали.
Я з вами згоден, але в цьому сенсі, от мені зараз спало на думку, є суперечлива тема. Деякі фахівці кажуть, що комп'ютерні ігри розвивають мислення і розвивають ставлення юнака чи дівчини до комп'ютерних технологій, і таким чином вони їх інтегрують. Вони виявляють цікавість для того, щоб дитина пізнавала комп'ютерний світ все глибше. З іншого боку, ми знаємо, що комп'ютерні ігри можуть бути шкідливими, захоплюють підсвідомість дітей настільки, що дитина стає залежною. Як відчути цю межу? От як зрозуміти, що досить? Або, наприклад, зрозуміти, що дитині це цікаво і, ну, нехай ще пограє.
Як на мене, ми маємо в першу чергу орієнтуватися і слідкувати якимось чином, не порушуючи простір дитини, які саме ігри грає студент, дитина. Якщо це ті ігри, які дозволяють розвивати якісь інтелектуальні здібності, аналітичне мислення, це дуже добре. А якщо це ігри, які притупляють розвиток, то я думаю, що батькам варто втрутитись в цю справу і якимось чином або заборонити, або запропонувати альтернативу, іншу гру, а не саме ту, яка може негативно вплинути на роботу.
Угу. Але ми не можемо констатувати, що комп'ютерні ігри – це тільки шкода.
Ні, це не завжди шкода, але завжди має бути якась здорова межа і здоровий глузд в їх кількості і впродовж якого терміну грають в ці ігри наші діти.
І з великим елементом виховання з боку батьків обов'язково.
Так, звичайно.
Пані Наталі, я вам дякую за розмову. Я ще раз вітаю вас з вашим фаховим днями, з вашими святами, професійними успіхів, наснаги і побільше досвіду, побільше мудрості, побільше знань давайте нашим дітям для того, щоб вони ставали справжніми знавцями комп'ютерних технологій і виводили нашу Україну на більш високі, на більш професійні рівні. Спасибі.
Дякую вам, дякую всім слухачам. Гарного дня.
Гарного дня, бережіть себе. Ми побачимось обов'язково. Це був проект «Рефлекторія». До нових зустрічей.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.